Вітаю, шановні! Слава Україні! Я Микола Сергеєв, голова організації Громадська рада самоврядування. Ми розробили та втілюємо проєкт «Лідери громад». Тож запрошую вас до спільної участі. Цей проєкт спрямований на стрімке соціально-економічне зростання мікрогромад, громад міст і сіл України через розвиток місцевого самоврядування та реалізацію практичних просвітницьких програм. Проєкт «Лідери громад» саме є такою практичною просвітницькою програмою. Загальна мета програми проєкту – зробити так, щоб завтра член громади став реальним господарем, прямим учасником безпосереднім управління справами і прямим володарем ресурсів громади. Завдання проєкту «Лідери громад» – провадити механізми реального самоврядування для стрімкого підвищення рівня життя всіх членів громади, довести їх до європейського рівня через кардинальні зміни в поглядах на економічні та суспільно-політичні відносини та на самоврядування, на право власності на землю та ресурси громади, на право громади бути суб'єктом цивільно-правових відносин, в поглядах на представників громад, депутатів, на керівників всіх рівнів органів місцевого самоврядування, в тому числі і в поглядах на самого себе, любого, на свої знання, можливості і на плани розвитку. Головними партнерами проєкту «Лідери громад» є Інститут держави і права і Інститут демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України. Ми спираємося на партнерів і співзасновників проєкту, які є фаховими спільнотами, є експертами своїх справ, своїх знань. Головним модератором проєкту є громадська організація «Громадська рада самоврядування» та я, Микола Сергеєв. В проєкті ми розглядаємо декілька частин, фахово розглядаємо, розбираємося з ними. Одна з таких частин – це громадянське суспільство та структурована територіальна громада. Ми розбираємося з тим поняттям, чому повинна територіальна громада бути саме структурована. Цьому присвячена, присвячена перша частина проєкту. Ми розбираємося з структурованою та реально децентралізованою моделлю місцевого самоврядування, тому що громадянське суспільство, його найбільш обізнані та прогресивні спільноти, постійно пропонують до втілення механізми, які і ведуть до позитивних змін в системі суспільно-політичних відносин в Україні. Ми аналізуємо досвід кращих і пропонуємо ці механізми спільного втілення в проєкті, в програмі. Які фактори заважають формуванню спроможних колективів та лідерських команд в громадах будинків, кварталів, сіл, мікрорайонів? Зараз я зупинюсь тільки на трьох головних таких вважаю. Частка спроможних та активних громадян складає близько нуль цілих одна десята - нуль цілих три десятих відсотка у нас в громадах. А для розбудови системної демократії така частка мешканців повинна складати три-п'ять відсотків. Цим і займається наш проект в тому числі, тобто піднімає цей відсоток, значно піднімає в десятки разів.
Другий фактор – невизначених законодавства на громадянське суспільство та на громади. Фахові спеціалісти, експерти, науковці, які долучені нами до цього проекту, теж займаються цим питанням. Те треба вирішити, науково вирішити, юридично вирішити. Ну і відсутній реальний механізм субсидіарності. Зовсім відсутній. Це ми теж розглядаємо. І тому ми пропонуємо для втілення одну з моделей, як структуру рішення, структуру громадської спілки кварталу, ну, номер дев'яносто шість у нас, дев'яносто п'ятий у нас зайнятий номер, і ми розглядаємо на прикладі громадської спілки як модель, розвиваємо її поступово і створюємо нескладно, і долучаємо різні спільноти до цього, і втілюємо це в проєкті як модель. Завдяки спільному втіленню проєкту ми формуємо територіальні колективи мікрогромад кварталів, мікрорайонів, сіл та населених пунктів. Ми створюємо в колективах активну команду з власним планом розвитку і з власним фінансовим ресурсом і економікою. Це наше ноу-хау, фінансові ресурси власної квартальної мікрогромади. Де ви це бачите? Ми формуємо суб'єктність мікрогромади і визначаємо її право на землю. Яким чином? Ми вказуємо, що громада повинна мати, і мікрогромада кварталу може мати як повноваження, повністю або частково, так і інструменти для виконання цих повноважень. Ну, тут є перелік, їх дванадцять повноважень, ну, в тому числі там благоустрій території, організації безпеки і територіальної оборони, і довкілля організації, управління, пряма участь справами. От. Але головним є управління та контроль за земельними ресурсами, які знаходяться на території громади. З інструментів виконання повноважень є статут, рада, збори, фінансовий менеджмент громади, паспорт громади, є можливість формувати самостійно плани стратегічного розвитку, є ЗМІ громади. Ми з цим розбираємося, з цими інструментами, ми їх втілюємо. Ми створюємо власний бюджет та фонди розвитку громади. Ми створюємо центр розвитку комунікацій громад, центр такої ка пе громади, центр комунікації. Ну, ми організуємо взаємодію у громади, мікрогромади, кварталу з органами влади. І тому і з'являється системна участь мешканців мікрогромади в спільних, у спільних та місцевих справах. В проєкті ми аналізуємо і втілюємо кращий досвід розбудови і українських громад, і громад Польщі, Німеччини, Нідерландів, Швейцарії, Італії, скандинавських та прибалтійських країн. Ми розглядаємо дуже чудовий досвід квартального менеджменту Берліну, який я вивчав, і це дуже цікавий і корисний досвід, і ми ретельно його докладно розглядаємо, вивчаємо і втілюємо в цьому проєкті.
Для спрощення реалізації проєкту ми розробили та втілюємо дорожню карту «Сім кроків лідерів та активу мікрогромад». Дорожня карта за сім практичних кроків допоможе лідеру та активу сформувати дієву основу, дає головні механізми успішного функціонування та функціонування та виконання власних повноважень мікрогромади і приводить до економічної спроможності будь-якої мікрогромади, ну і громади. А чому орієнтуємося ми на квартальну мікрогромаду? Вирішальним фактором є ресурсна спроможність. Що таке ресурсна спроможність? Люди, знання, можливості, комунальна спільна власність, земельний ресурс, фінансовий спільний та особистий ресурс. Можливість вільно діяти, розпоряджатися, управляти, володіти землею та комунальною спільною власністю. Це ресурсна спроможність. Ми аналізуємо і втілюємо кращий досвід економічної розбудови мікрогромад. В проєкті ми розглядаємо та реалізуємо поняття такі як економіка та фінансові фонди квартальної мікрогромади, де ви знаєте такі поняття: фінансовий фонд, фонд утримання, фонд розвитку мікрогромади кварталу. З'являється розуміння про функціонування фондів та інвестиційного офісу мікрогромади кварталу, села або мікрорайону. Громадська спілка кварталу, мешканці мікрогромади через офіс забезпечують реальне та контрольоване управління і саморозвиток головних ресурсів громади в економічному та соціально-побутовому напрямках. А головним ресурсом і володінням є управління землею, управління та подальший розвиток ресурсів громади. Що дає частина програми з фінансового розвитку та організації діяльності офісу мікрогромади? Ця частина дозволяє активу, лідерам, мешканцям сформувати довгострокові фінансові програми розвитку території та спільної нерухомості. Вона дозволяє створити власні механізми соціальної підтримки мешканців всередині територіальної мікрогромади, соціальної підтримки і захисту е, тих верств е, населення, які потребують, тих родин, які проживають на території громади. Саме ця частина проєкту дозволяє чесній, активній, компетентній людині знайти своє пряме призначення, може й свою сродню працю на благослужіння своїм громадам та спільнотам. Саме з таких людей повиростають мери, справжні господарі міст і сіл. Саме таких людей будуть обирати мешканці громад в свої представники, в депутати рад і на всі рівні органів місцевого самоврядування. Програма створює такі умови. Головним здобуттям від вашої участі в проєкті і вашої громади в проєкті і спільноти буде управління землею, володіння землею. За декілька років буде досягнуто стрімке зростання життєвих позицій мешканців в економічному та соціально-побутовому напрямках. Пройдуть кардинальні позитивні зміни в соціально-політичних відносинах. Буде досягнуто сталого розвитку громад, задіяних в проєкті. Буде досягнуто незворотніх позитивних тенденцій розвитку місцевого самоврядування та економічного зростання кожної української громади.
Шляхами реалізації проєкту лідерів громад, розвиток місцевого самоврядування, розвитку громад, є такі. Вернее, он один шлях такий. Через участь в спільному проєкті разом з прогресивними спільнотами команди, активізація колективів мешканців громад міст і сіл, ну, в першу чергу їх лідерів та активістів, на втілення системних демократичних змін, на реалізацію бажання та потенціалу мешканців стрімко, самостійно змінити на краще свої життєві позиції в економічному і соціально-побутовому напрямку. Другим пунктом йде забезпечення якісного управління громадою шляхом залучення компетентних, активних та чесних людей всередині громад. Ми всі шукаємо таких. Проєкт реалізує це завдання. Та надання їм завдяки участі у проєкті необхідних знань і новітніх механізмів співпраці мешканців на основі принципів реального самоврядування. Третій пункт. Реалізація саме дорожніх карт розвитку громад через виконання покрокових планів активом громад та лідерами спільнот. Реалізація механізмів широкого залучення мешканців до розробки прийняття самостійних рішень. Не тільки, не тільки розробки прийняття, а ще й виконання. Вони зможуть виконувати ці рішення. З метою підвищення кола обізнаних та активних мешканців з питань економічних та суспільно-політичних процесів забезпечити в громадах реалізацію відповідних просвітницьких проєктів. І наш проєкт є саме таким проєктом. Проєкт сам втілюється через систему спільних пілотних проєктів, через просвітництво, тренінги, формування громадських спілок квартальних мікрогромад, через квартальний менеджмент, через фінансові та інвестиційні фонди, через центри розвитку мікрогромад кварталу, які ми створюємо. Ми реалізуємо цей проєкт з вами разом і в Києві, і в Харкові, і в Черкасах, і в Житомирі, і в Чернігові, в будь-яких містах, селах або в О Т Г. Через спільні проєкти, через статути громад, через економіку громад, через духовність, через спорт, розвиток і здоров'я. Спільно з вами, спільні проєкти. Ми з вами вже маємо десятки таких точок спільних проєктів. Ну, наприклад, подумайте, отут от, е, зображено тако happy, да? Щаслива, щаслива мордочка. Кожен з вас це і лідер громад, це і громади. Тож пропоную разом через спільні дії формувати і розвивати і спільноту, і громади. В першу чергу це громади ваших районів, кварталів, мікрорайонів, сіл та міст. Через взаємодію з вашим ближнім оточенням, з вашими спільнотами та за системної спільної участі в проєкті «Лідери громад». Пам'ятаєте питання, де в системі влади та суспільно-політичних відносин знаходжусь я, джерело влади та основа суспільства? Чому так сталося? Як це виправляти? Пам'ятаєте завдання – шукати і формувати сучасну та майбутню українську еліту, громадську, політичну, управлінську, фінансово-економічну, бізнесову. Де ж вона є? Ми з вами маємо тисячі таких точок спільних проєктів.
Ви самі являєтесь лідерами громад. Тож пропоную разом формувати та розвивати безпосередньо в ваших громадах сучасну та майбутню українську еліту, громадську, політичну, управлінську, фінансову, економічну і бізнесову. Вони, вони дійсно є, вони знаходяться серед нас. Може, ви є такими. Запрошуємо вас, мешканців громад, ваших громад, ваші спільноти, до участі в реалізації проєкту розвитку українських громад. Ви і є лідери громад. Ви розвиваєте українські громади, а громади розвивають ваші спільноти. Тож дізнайтесь детальніше про проєкт, теми вебінарів і тренінгів, практику. А для участі в проєкті звертайтесь до ваших координаторів. Приймайте участь у відкритих онлайн-вебінарах «Лідери громад». Можете надсилати питання та пропозиції на наш мейл лідери громад джимейл крапка ком. Підпишіться на наш YouTube канал «Лідери громад». Я Микола Сергеєв, голова ГО «Громадська рада самоврядування». Дякую вам за увагу. Слава Україні!